Вилікувати та допомогти. З початку року прикарпатські санаторії прийняли більше тисячі дітей з прифронтових та деокупованих територій. Один із таких закладів знаходиться у Косові. Там побував наш Денис Лужний.
Триповерхова споруда на околиці Косова. Тут сьогодні перебувають близько сотні дітей, які приїхали на Прикарпаття з територій, де активно ведуться бойові дії.
Діти проходять реабілітацію фізичного здоров'я та також і на ментальну сферу великий вплив. Ми займаємося <clears throat> оздоровленням додатково бронхолегеневої системи, а також великий ракурс приділяємо все-таки відновленню ментального здоров'я, оскільки ці дітки, перебувавши дійсно в зоні бойових дій, мають проблеми психологічного характеру. Це є проблеми зі сном, адаптивні проблеми, і в нашому закладі вони отримують таку реабілітацію.
З дітьми щодня працюють психологи.
Звичайно, що ми не чарівники, психологи, не маємо чарівної палички, але інколи вдається там за два-три дні і за тиждень дитина приходить в себе, в таку в нормальне становище. І це. Інколи буває, що не завжди виходить, застосовуються і техніки арт-терапії, і вихователі з дітками більше на свіжому повітрі, по горах, по, бачать наші, наші традиції.
Один із тих, хто приїхав до санаторію, сімнадцятирічний Денис, хлопець з Херсона. На власні очі бачив усе жахіття російської агресії.
Я прокинувся зранку, мені батько каже, що війна почалася, і потім ми сиділи весь день просто вдома, збирали документи, речі, думали, може переїхати в якесь інший, інше місто хоча б, подальше від зони бойових дій. А потім ввечері бачили, як Антонівський міст бомбили, які там були бої, тому що мій дом знаходиться не сильно далеко від нього.
Тоді зрозумів, що може бути корисним, і почав волонтерити у рідному місті.
Ми рятували багато людей, видавали багато гуманітарної допомоги для них, їздили на різні вилазки, забирали людей буквально з-під обстрілів.
В санаторії хлопець перебуває вже місяць. За цей час йому суттєво покращало.
Я перестав боятися того, що ночі може просто прилетіти і закінчиться життя. Пропав цей страх і стало якось більш зручно Просто жити.
Допомагати дітям війни обіцяють місцеві посадовці.
Потреб є багато і в продуктах харчування, і в спортивному інвентарі. Відповідно, ми чекаємо літа, тому потрібно організовувати спортивні майданчики, де діти будуть займатися спортом, грати в футбол, волейбол, щоб бути здоровими. Тому потреб є багато, і зараз нам важливо, перш за все, допомогти цим санаторіям.
Наразі Прикарпаття готується прийняти й інших дітей з прифронтових та деокупованих територій.